А потім котився наш гудзик, котився і зустрів.
Швидку допомогу. І колесо було збите.
І шофер стояв
І змолився.
і журився, так. І раптом почув
Гузіка.
тоненький.
Голосок Гудзик.
Що гудзик сказав?
Сядь на мене і загадай бажання.
Котився наш гудзик, котився.
А потім зустрів бетлика.
Кого зустрів?
Бетлика.
Божив?
Колів.
Так, і розкажи, що трапилось. Споминайте казку.
У нього ніжка поламалась.
І гудзик
Вилікував.
І покотився далі.
Да.
І зустрів Вікуся кого? Продовжуй нашу казочку.
Дівчинку.
І розкажи, як він допоміг їй.
В неї була ручка трошки ось тут ламата, і він допоміг рятувати її.
Ось молодці. Подивіться, яка у вас получилася гарна казка про гудзик.